Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо Кухро історій. Друзі, а я продовжую читати книгу коротких страшних оповідань від Валентини Басан. Сім'я. Леонід дивився на велике місто через панорамне вікно свого кабінету. Різнокольорові вогні, немов світлячки в полі, розсипалися внизу з приходом темряви. Десь внизу кипіло життя. В метро спускалися чоловіки, що поспішали додому, до улюблених дружин і дітей. Жінки, поспішаючи, забирали дітей зі шкіл і гуртків, щоб встигнути приготувати вечерю всій родині. Студенти виходили з вузів, радіючи закінченню останньої пари. І тільки Леонід був поза цим галасливим, бурхливим потоком під назвою «Життя». Вдома його чекала Софія, третя дружина, яку він не любив, як і перших двох. Вона була мовчазна і дурна, немов акваріумна рибка. Але Леоніду навіть подобалося, що Софі, як вона просила себе називати, не лізла до нього з розмовами. Тонка і дзвінка, вона цілими днями сиділа в телефоні і викладала свої фото в купальнику в соціальній мережі, підписуючи глибокодумними цитатами вчених, про яких ніколи не чула, старанно копіюючи їх з ресурсу «Цитати великих людей». Соні Свинюк було дев'ятнадцять років, коли Леонід одружився з нею. Вона заочно вступила до вузу, назву якого не могла вимовити, і якби не гроші її батька, олігарха-втікача з сусідньої країни, Леонід би подумав, що це чергова ескортниця проїздом з Дубая, яку він зняв у нічному клубі. Але так містично збіглося, що саме зараз Льоні необхідно було розвивати бізнес, а крім як знайомитися з панянками з пристойних сімей, як він їх величав, він більше нічого й не вмів. Друга дружина, Каріне, спекотна і гаряча, як південна ніч, кавказька принцеса, рознесла бізнес і життя Леоніда в тріски. Побачивши по камері спостереження, як сонце її життя займається сексом відразу з двома жінками неважкої поведінки на покривалі, яке сто років тому вручну ткала її прабабуся, розбивши весь кришталь і кераміку від Версаче, Каріне викликала двох з п'яти рідних братів допомогти перевезти речі з дому чоловіка, колишнього вже, і хворого.
Після візиту братів другої дружини Леонід півроку лікував свій здоровий двадцятишестирічний організм в лікарні і беззаперечно підписав документи на розлучення і поділ майна на користь постраждалої сторони. Саме тоді він згадував Галину, свою першу дружину з хорошої сім'ї. У маленькому провінційному містечку вона була зіркою, а її тато за випадковим збігом був мером і господарем міста. Коли перед батьком з'явилася Галина і безглуздий хлопець в коротких підстрелених брюках і зі стертою підошвою на туфлях, мудрий батько пригладив вуса і похитав головою. Вже через півроку Леонід катався на кращій іномарці, німецькій, кольору перлини, жив з Галиною у власному заміському будинку і керував невеликим заводиком з виробництва побутової хімії, який, як і будинок, був записаний на дружину. Леонід став новим господарем міста. Тверезим за кермом його вже ніхто і не пам'ятав. Навіть випадково збиту собаку і бабусю великодушний тесть пробачив у Новий рік. Єдине, тато Галини, а вже й Льонечки, не пробачив зятю невдасі – це відсутність онуків і погану пам'ять. Амнезія вразила Леоніда відразу після заводика і п'янок в лазнях із повіями, яких Льоня замовляв своїм друзям по інтернету. Він вже не виправдовувався перед Галиною та її татом і нахабно стверджував, що домігся всього сам. Люди в невеличкому на п'ятсот тисяч містечку почали посміюватися над Іваничем. Мовляв, як так, хрещений батько міста, бандит, чесний і справедливий чоловік, який тут виріс і постарів, і таку гниду пригріти. Іванич викликав Льоні і по-батьківськи попередив. Мовляв, будеш якати, пащу порву. Льоня затих на кілька тижнів, але після поставки відмінного кокаїну знов взявся розповідати про те, що він всього домігся сам, а Галка, так, лайно на палиці, підібрав з жалості. Дивом встигнувши втекти від гніву колишнього тестя, Льоня летів у велике місто, аж п'яти виблискували. Папа Галини хотів зняти з нього шкуру живцем, але жаліслива Галочка упросила батька не стратити, помилувати. Мовляв, нехай живе у великому місті, а сюди не пхається.
Саме після цього Леонід розповів другій дружині Каріне, що втратив свої статки через першу дружину-ідіотку і її татуся, божевільного пенсіонера. Каріне, красива і чуттєва, переводила йому гроші зі своїх рахунків на розвиток бізнесу, вірила і танула, коли він називав її «луна мого серця». Леонід Гнатович, до вас дружина. Секретарка Аллочка нахабно вильнула стегнами, поправивши спідницю, яку Льоня задирав пару раз в тиждень від неробства. Соня пливла в офісному просторі на ногах-ходулях, подовживши їх підборами. Присівши на стілець, вона зробила загадкове обличчя, від якого Леоніда занудило. Його вивертало від її довгих рук, які батогами звисали вздовж кістлявого і неспортивного тіла, від трьох вибілених волосин, які вона випрямляла в салоні щоранку за сто доларів, від дурниці і досконалої темряви в порожній голові, яка безцільно гойдалася на вершині майже двометрового тіла. «Я зайнятий. Навіщо ти приїхала без попередження?» Леонід пошкодував про різкість тону, який ледь приховував. «Коханий, здоров. У мене для тебе подарунок. Дивись, тест. Я вагітна. Мій татко в захваті. Ми вже святкуємо. Ти радий? Уявляю, як зрадіють твої батьки». Звичайно, зрадіють, подумав Леонід. Вони мене ненавидять всією душею. Уявляю, як вони будуть ненавидіти онука. Дорога, я щасливий. Як же я тебе обожнюю, ти у мене справжня матуся. Так, я буду народжувати вдома, у ванну. Зараз так модно. І ти переріжеш пуповину. Леонід посміхнувся і зайшов в туалет у своєму кабінеті. Він спустив воду, щоб звук блювоти не було чутно. Прополоскавши рот, він включив телефон і зайшов в гуглі на свій улюблений сайт «Повії великого міста». Викликати в офіс. Сім'я. З книги коротких страшних оповідань «Врятуйте наші душі». Читала Ірина Назарук.